Привіт, мої любі друзі! З вами я, навічно ваш психолог Марія Іванкова, і сьогодні я вам розкажу, як залишити своїх клієнтів назавжди, до кінця життя своїми, та як не споплюжити свій імідж і зробити так, щоб до вас ходило дуже багато клієнтів, а отже і грошей. Поїхали! Я стикнулася знову з непрофесійними та недосконалими послугами косметолога. Ви можете це побачити. Но все як є, я нічого не приховую, розказую так, як є. Це не вперше я отримую некваліфіковані та дуже погані послуги косметолога. А що саме? Я ходила на чистку обличчя, і мені набагато гірше стало після неї. Не емоційно, я насправді дуже задоволена своїми реакціями. Раніше я б відчувала біль, злість і хотіла б піти спалити ту клініку, де я була. А зараз я так, ну окей, ну такі в нас послуги, ну що ми з цим зробимо? А ми можемо з цим щось зробити. Задайте собі зараз питання, якщо ви це дивитесь. Скільки разів я змовчав, коли мені дали послугу або товар, вона мені не сподобалась, я нічого про це нікому не сказав, особливо виробнику або тому, хто надавав послугу, і пішов далі. З такими думками, ну ладно, ну да, я заплатив гроші, тепер я буду знати, що туди ходити не треба. Скільки разів в вашому житті так було? Скільки разів ви отримали не те, що ви хотіли, і ви заплатили гроші і пішли далі? А вам не набридло? А скільки це буде продовжуватись? А скільки вже я буду ходити по косметологах, які будуть поплюжити мою шкіру обличчя і не надавати весь спектр розуміння, що зі мною відбувається, та що мені точно треба зробити, та що мені точно треба купити або на які процедури прийти. А давайте тепер подумаємо щодо психологічної сфери. Чому до гарних психологів люди не ходять? Тому що, я б не сказала погані психологи, мені здається, поганих спеціалістів в принципі немає. Поганий спеціаліст тот, хто слухає критику з короною на голові, нічого з цим не робить, не робить висновків, не робить аналітики і йде такий, типа, я кльовий, ви всі челядь, я знаю лучше, я дав прекрасні услуги. Оце поганий спеціаліст. А гарний спеціаліст той, хто прислухається завжди до негативних коментарів, тому що саме там, де ми відчуваємо найбільший супротив, саме там наш розвиток і саме там наші найкращі результати у житті. А які в нас найкращі результати? Здоров'я, щастя, благополуччя та реалізація всіх своїх талантів, яких ми тільки можемо в собі проявити. Чи ви зі мною не згодні? Напишіть в коментарях.
Так от, що я пропоную? Я пропоную перестати мовчати. Мене мій чоловік завжди так лаїть за це. «Маша, та зачем ти це делаешь? Это никому не надо, та оставь ты їх в покое». Але я завжди, якщо ми заходимо в кав'ярню, мені дають перегрітий flat white, та взагалі він ніякий, це не flat white, це кава з молочком, розбавлена водою. Я кажу: ребят, ну блін, ну ви що, не знаєте? Ви берете 60 гривень за чашку, яку я можу сама собі вдома зробити, зачем мені тоді ходити в кав'ярню? Мені чоловік аргументує, ну ми просто до них не будемо ходити, вони закриються, вони загнуться, закриються і все. Але вони не закриваються. Чому? Тому що споживачі повинні через це принижувати рівень своїх потягів, рівень тих цінностей, які вони вкладають в цей товар або послугу, або продукт. І через те, що ми, споживачі, мовчимо, ми не надаємо зворотній зв'язок і не робимо це, ну, таке всеобщее обозріння, цей зв'язок. Ми отримаємо неякісні послуги, неякісні товари. Ви знаєте, держава дуже багато має зробити процесів такими, щоб ми жили гарно. Але в Україні центр принятия решений – это народ, потому что именно по центру принятия решений рашня бомбит. Задумайтесь про це. Будь ласка, поширте це відео. Будь ласка, це не для того, щоб я стала популярною, вообще ні. Я дуже хочу, щоб я прийшла у клініку косметології, у кав'ярню, у магазин, де продаються нормальні яйця, курячі яйця, <laughs> де мені скажуть, що точно треба робити з моїм обличчям, що точно не треба робити з моїм обличчям. Де я прийду в кав'ярню в будь-яку, мені дадуть flat white якийсь стандартизований, ну це ж вже, це все знають. Я працювала 4 роки в кав'ярні, я точно знаю, якою має бути чашка кави. І я знаю, де вона є класна, вона є в Світері в Харкові. Так чому б не зробити це повсюди? Згадайте з економіки закон ринку. У нас є попит, спрос і є пропозиції. Предложення. Попит – це наш споживачів або клієнтів, наше бажання щось отримати, предложення або пропозиція – це від товаровиробників, від надавців послуг та всіх інших. І коли товаровиробник або той, хто надає послугу, бачить, що люди хавають, їм окей, ну вони ж мовчать, та ми їм будемо засовувати і лапшу на вуха навішувати скільки можна.
І нам доводиться все це споживати, отримувати ті послуги, які незрозуміло, як обрати. Ось як на прикладі просто походу до косметолога. Я попередній раз була теж в найкращій клініці в Вінниці, розпіареній, красивій, чистій, класні відгуки на Google, але мені не сподобалось. Я вже задаю собі питання: Маш, ну ти така вредна? Ну де я вредна? Подивіться на моє обличчя. Ну чо я вредна? Я просто не мовчу. Я просто викинула з себе радянську систему виховання. Коли ми посміхаємося, ми такі всі класні, добрі, але думаємо, блін, я не буду мовчати ніколи, тому що цей світ починається з мене. Тому що якщо я щось не зроблю, це не зробить ніхто. Будь ласка, допоможіть мені. Нехай таких людей невгамовних стає більше. Ну, мені здається, це дуже важливо. Я хочу споживати класні послуги і класні товари. Ми можемо це зробити, коли ми, споживачі, змусимо товаровиробників та надавців послуг напрягатися. Нехай вони повернуть гроші за товари та послуги десятки разів. Може, тоді вони задумаються над тим, що вони роблять не так. І вони закриються не скоро, тому що є люди, які будуть носити шалені гроші в косметологічні клініки за укольчики, за ботокси, коли без цього можна обійтися, коли можна нормально харчуватися, коли можна фізичну активність робити та робити розслаблення м'язів, і ніякі ботокси не потрібні будуть. Це я точно знаю, бо зараз я навчаюся на річному навчанні у лікаря, генетика, нутриціолога, яка на практиці за 15 років точно знає, що варто робити з тілом та організмом людини, а що не варто. Шкода, що вона ще не косметолог, бо я б до неї в Болгарію поїхала б ще й на чистку. Ох. Тому в мене сьогодні такі роздуми, мені дуже цікаво, що ви думаєте стосовно цього. Чи отримували ви колись неякісні послуги, або якісь послуги, якими ви були невдоволені? Чи казали ви про це тим, хто надавав ці послуги або товари? Чи хочете ви це змінити? Чи згодні ви зі мною з тим, що коли багато пропозицій на ринку, якість товарів та послуг знижується, тому що люди хавають, тому що попит продовжує бути такий, який він є, але ж ми можемо довго обирати серед цих. Якщо ця клініка робить так, як вона робить чистку обличчя, вона скаже, да йди ти нафіг, коротше, он дивись скільки, якщо тобі не подобається, йди до когось іншого, он скільки нас багато. Але скільки вже можна ходити по лікарям, психотерапевтам, психологам, як їх, АТБ, Сільпо, супермаркетах та отримувати неякісні товари та послуги. Що ми можемо з цим зробити? Перше, що мені спадає на думку, не мовчати. На всі оговорення викладати свої відгуки, розказувати, де, причому без емоцій, просто розказувати, де що я отримав по фактам. І як я вирішила цю проблему, я дуже сподіваюся, що мені повернуть хоча б 50% за цю послугу, щоб я могла наступну оплатити. Ну, я, в принципі, можу її оплатити, але ж треба якось, ну, спонукати все ж таки людей, які надають послуги та продають товари, до покращення якості, до того, щоб вони думали, що вони роблять і з ким. Тому такі у нас сьогодні роздуми, мої любі українці. Я дуже бажаю вам якісного життя. Ви на це заслуговуєте. Життя в нас одне. І воно може бути дуже коротким. Навічно ваша психолог Марія Іванкова.